Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, Христос народився!
Славімо Його!
Народження дитини завжди велике свято, завжди велика радість, несказанна радість. Народження Бога дитяти — це безмежна радість. І сьогодні, по слову нашого предстоятеля, митрополита Київського і всієї України Епіфанія, відкладімо усі скорботи. Будемо радіти народженню Бога дитяти. Будемо святкувати і колядувати. І хай колядує вся Україна, воїни в окопах, на заході і на сході. Той, хто ховається від бомб у бомбосховищах, хай колядують і там. Ми у церкві, у храмі святому будемо колядувати, колядувати і славити, славити маленьке дитятко Господа нашого Ісуса Христа. Колядує вся Україна, колядують діти. І до нас прийшли колядувати діти із школи, вже традиція, да? Школи мистецтв, що при коледжі культури, нашому Ніжинському коледжі. Це традиція. Традиція, яку ми дотримуємося вже майже 30 років. Чверть століття це точно. І ми будемо дотримуватися цих традицій, і ніякий ворог не вкраде у нас свята, у наших дітей і в України. Колядує вся Україна, колядує вся земля. Просимо наших дітей поколядувати.